Ти лежиш о третій ночі і крутиш у голові сценарії фінансової катастрофи, рахуєш гроші на рахунку. Кожна витрата викликає внутрішню суперечку, а раптом цього не вистачить у критичний момент. Дивишся на ціни в магазині і відчуваєш тривогу, навіть коли гроші є на все необхідне. Майбутнє здається загрозливим через невизначеність доходів, інфляцію, економічні кризи та нестабільність. Міс'юз – знайоме відчуття для мільйонів людей, які перетворили гроші на джерело постійного стресу замість інструменту для життя. За дослідженнями фінансових психологів, близько вісімдесят п'ять відсотків людей регулярно відчувають фінансову тривогу. Це не просто турбота про бюджет, а справжній страх за виживання та безпеку майбутнього. Особливо гостро цю проблему відчувають люди, які пережили фінансові труднощі або зростали в сім'ях. Медіа посилюють фінансові страхи через постійні повідомлення про кризи, інфляцію, безробіття, без демонстрації конструктивних рішень. Парадокс у тому, що надмірна тривога про гроші може паралізувати здатність їх заробляти та розумно витрачати. А що, якби я розповів тобі, що фінансове планування може приносити спокій, а не додаткову тривогу, що існують способи побудувати здорові відносини з грошима без постійного страху та самообмежень? Якщо готовий перетворити фінансову тривогу на розумне планування, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо психологію грошових страхів та освоїмо техніки фінансового спокою без втрати обережності. Давайте розберемося, чому наш мозок так болісно реагує на все, що пов'язано з грошима та фінансовою безпекою. Еволюційно гроші асоціюються з ресурсами для
виживання, їжею, житлом, захистом від загроз оточення. Коли фінансова ситуація нестабільна, активується первісний інстинкт самозбереження, який викликає хронічний стрес та тривогу. Коли ми думаємо про майбутні витрати або можливі фінансові проблеми, мозок намагається передбачити всі негативні сценарії. Невизначеність майбутнього посилює тривогу, бо неможливо точно розрахувати всі ризики та потреби. Сучасна економічна нестабільність та інфляція роблять фінансове планування ще більш складним та стресовим процесом. Фінансова тривога також пов'язана з соціальними порівняннями та страхом втратити статус або можливості для розвитку. Ми порівнюємо свій рівень життя з іншими через соцмережі, що створює відчуття недостатності навіть Грошові страхи часто передаються через сімейні установки про нестачу та небезпеку бідності. Здавалося б, логіка підказує, що більше грошей автоматично мають приносити більше спокою та впевненості у майбутньому. Но виявляється, що фінансова тривога може зростати разом з доходами через підвищення стандартів життя. Наш мозок швидко звикає до нового рівня та знову починає шукати загрози. А що, якби ти дізнався, що найспокійніші люди фокусуються на контрольованих аспектах фінансів замість хвилювання про непередбачуване? Різниця полягає в їхній здатності розділяти реальні ризики та ірраціональні страхи щодо грошей. Ось простий мікрометод для зменшення фінансової тривоги без ігнорування реальних потреб у плануванні та безпеці. Використовуй техніку фінансової безпеки. Створи три категорії витрат – необхідні, бажані, мрійливі. Та фокусуйся на покритті. Це зменшує хаос в голові та дає чітке розуміння пріоритетів. І саме тут починається найцікавіше. Фінансову тривогу можна перетворити на мотивацію для розумного планування. А ти втрачаєш сон через фінансові переживання або відчуваєш страх від кожної витрати? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим усвідомити поширеність проблеми. Розповім тобі історію Дмитра, програміста з Одеси, який заробляв достатньо, але жив у постійному страху бідності. Кожна покупка супроводжувалася внутрішньою драмою про марнування грошей, навіть на базові потреби, як якісна їжа. Він відмовляв собі в усьому, накопичував гроші на чорний день, але тривога тільки зростала. Дмитро розповідав, що найстрашнішим було усвідомлення, що гроші контролюють його життя більше, ніж він їх, незважаючи на. Він не міг насолоджуватися поточним моментом через постійні обчислення та переживання про майбутні витрати. Стосунки страждали через його скупість та відмову витрачати гроші на спільні розваги та подорожі. Переломний момент настав, коли Дмитро зрозумів, що його економія перетворилася на патологічний страх витрачати гроші взагалі. Почав досліджувати психологію фінансової поведінки та способи здорового ставлення до грошей без крайнощів.
Виявив, що його страхи базуються на дитячих спогадах про фінансові труднощі батьків. Найефективнішим виявилося створення детального бюджету з окремими категоріями для заощаджень, необхідних витрат та задоволень без провини. Дмитро навчився відрізняти раціональне планування від ірраціональних страхів через ведення фінансового щоденника. Почав ставити фінансові цілі не тільки на чорний день, але й на позитивні
події. Justified Majestic виявилося розуміння, що гроші – це інструмент для життя, а не самоціль або джерело. Дмитро почав витрачати заплановану суму на задоволення без самобичування, що парадоксально зменшило загальну тривогу. Створив фонд спокою – суму, яка дає відчуття безпеки, але не блокує всі інші витрати. Ого! Результати були приголомшливими вже через місяць нового підходу до фінансового планування та витрат. Дмитро зберіг розумну обережність, але позбувся патологічного страху витрачати гроші на життя. З'явилася можливість насолоджуватися заробленими коштами через збалансований підхід до заощаджень та витрат. Найдивовижніше, що спокійніше ставлення до грошей покращило його продуктивність та мотивацію заробляти ще більше коштів. Він перестав сприймати кожну витрату як загрозу і почав бачити інвестиції в якість життя. Сьогодні Дмитро каже, що фінансова свобода – це не кількість грошей, а спокій щодо них. Які принципи використовуєш ти для подолання фінансових страхів та створення здорового бюджету? Поділись своїми методами в коментарях. Це може допомогти іншим знайти фінансовий спокій. І тоді все змінилося назавжди. Зі скнара, що боїться витрачати, він перетворився на розумного фінансового плановика. Отже, ти знову дивишся на свій рахунок. Але тепер це інформація для планування, а не привід для паніки. Кожна витрата – це свідомий вибір відповідно до пріоритетів, а не джерело вини та страху. Кожен день – це можливість будувати фінансову стабільність, а не хронічно переживати про гроші та майбутнє.
Подолання фінансової тривоги – це не безтурботність щодо грошей, а здоровий баланс між обережністю
насолодою. Коли ти навчаєшся розумно планувати фінанси, життя стає передбачуванішим та спокійнішим.
Ти перестаєш бути рабом грошових страхів і починаєш використовувати кошти для досягнення цілей. Фінансове планування без тривоги дає тобі свободу робити усвідомлені вибори щодо витрат та заощаджень одночасно. Ти перестаєш відмовляти собі в усьому і починаєш інвестувати в якість життя розумно. З'являється впевненість у майбутньому через підготовленість, а не через накопичення з тривоги. Хримсоний поча почати будувати здорові відносини з грошима вже сьогодні ввечері. Створи простий бюджет з трьома категоріями та дозволь собі одну приємну витрату без провини. А тепер подумай про свої фінансові звички. Може, час перестати боятися власних грошей? Якщо це відео допомогло тобі зрозуміти природу фінансових страхів, обов'язково постав лайк та поділись. Підпишись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з фінансової психології та планування. У коментарях розкажи, що найбільше турбує тебе в грошових питаннях. Можливо, саме твоя ситуація стане. Ми створюємо спільноту людей, які контролюють фінанси без тривоги та страхів за майбутнє. Разом ми подолаємо грошові фобії та навчимося використовувати кошти для щастя та спокою.